29 березня у штабі командування Військово-морських сил України відбулася урочиста церемонія проводів головного інспектора Військово-морських сил Головної інспекції Міністерства оборони України контрадмірала Ігоря Тимчука у зв'язку із звільненням з лав Збройних сил України. Командувач військово-морських сил адмірал Ігор Воронченко висловив слова щирої вдячності за ратну службу і наголосив, що контрадмірал Ігор Тимчук доклав дуже значних зусиль для розвитку та відродження вітчизняного флоту.
У кожного із нас настане той час, коли прийдеться зняти погони. Сьогодні ми кажемо до побачення, але не кажемо прощавайте головному інспектору військово-морських сил, головної інспекції Міністерства оборони контрадміралу Тимчуку Ігорю Володимировичу. Я хочу висловити велику вдячність від нас всіх за ту службу, яку ви пройшли в лавах військово-морських сил. Ви дали шлях, ви дали настанову і дали, як кажуть, путівку в життя багатьом офіцерам. Практично кожен з нас, стоячий в цьому строю, завдяки вам супроводжувався і кар'єрно зростав. Була наладжена дійсна дієва, як кажуть, робота щодо підвищення фахового рівню і підвищення кар'єрного зростання всім офіцерським складом і комплектування військово-морських сил. І зараз оті зернята, ті, які вклали ви під час формування управління персоналу, під час формування кадрового центру ще на той території, вони зараз зросли і дають свої результати.
Ігор Володимирович Тимчук народився на Миколаївщині. У 1977 році закінчив Чорноморське вище морське училище і після того був направлений для проходження військової служби у з'єднання морської авіації Північного флоту. Там він проходив службу на посадах командного складу до 1989 року. Згодом служба була пов'язана із кадровою роботою. У 1992 році, вже після розпаду Радянського Союзу, як і кожен українець, який любив свою батьківщину, прийняв рішення продовжити військову службу українському народові. З 1992 року проходив службу в 33-му центрі підготовки льотчиків на Миколаївщині. Після Миколаєва був Генеральний штаб, управління персоналом, а потім Севастополь, управління кадрів штабу військово-морських сил. У 1999 році очолював відділ, а згодом з 2005-го і управління персоналом Українського військового флоту.
Під час подій в Криму у 2014 році, у той час, коли колишнє командування військово-морських сил зрадило присязі українському народові, Ігор Володимирович взяв безпосередню участь в організації охорони та оборони військового містечка, де розташовувався штаб та командування флоту. Після виходу з окупованого півострова був призначений на посаду першого заступника командувача військово-морських сил. З 2016 року очолював напрямок військово-морських сил Головної інспекції Міністерства оборони України.
Я хочу висловити величезні слова вдячності командуванню військово-морських сил, які запросили сьогодні мене до командування і такі облаштували урочисті проводи мене у зв'язку із звільненням з лав Збройних сил. 26 років служби в Збройних силах України і майже всі 26 у військово-морських силах, починаючи з 1992 року, коли я за власним бажанням після проголошення України про свою незалежність був переведений з Північного флоту до лав Збройних сил. І всі ці роки в основному я служив у військово-морських силах. Перш за все, це була служба, пов'язана з кадровим забезпеченням, з підготовкою кадрів, комплектуванням, відборою, розстановкою. Після виходу уже з Автономної Республіки Крим, після, на жаль, окупації ворогом нашого незалежного українського Криму, я вже займався питаннями дислокації, розміщення, відновлення боєздатності військово-морських сил тут, на територіальній частині України. Всі ці 26 років служби в військово-морських силах були перш за все переповнені діяльності спочатку по питаннях створення військово-морських сил як виду збройних сил, так як вони створювалися на пустому місці, як то кажуть, з нуля. Потім вже питання удосконалення, розвитку військово-морських сил. Я з великим задоволенням згадую службу на посаді начальника відділу кадрів морської авіації з 93 по 96 роки, тому що тоді дійсно з нуля ми створювали авіацію військово-морських сил, був призначений перший командувач, генерал-майор авіації Воловін, я другий як начальник відділу кадрів. І буквально вже через 2,5 місяці була створена авіація військово-морських сил. Потужне на той час було об'єднання, до складу якого входили три авіаційні льотні полки, дві окремі ескадрилі, два гарнізони. Я не прощаюсь з сім'єю військово-морських сил, я буду в Одесі. Буду працювати, як я вже сказав, у сфері підготовки офіцерів запасу, буду займатися у благодійному фонді надання допомоги і розвитку військово-морським силам. Я в душі залишаюсь членом великого корабля, на борту якого написано «Військово-морські сили України».
Відповідно до церемоніалу, контрадмірал Ігор Тимчук попрощався із військово-морським прапором України.